З липня місяця, і ви знаєте, я завжди за профілактику, я за попередження е, захворювань, за здоровий спосіб життя, і е, Фітлайн прийшов якраз мені як допомога в превентивних мірах. І ви знаєте, з перших днів, як тільки я почала вживати продукти, я одразу з за собою те, що енергії і сил на те, щоб виконувати щоденні свої дії, збільшувалося постійно. І я завжди говорю про те, що в мене таке враження, що в мене не 24 години на добу, а 48. вісім. такі я пріорит, якийсь VIP клієнту Бога став, і Бог мені тепер подарував е, в два рази більше часу, і саме перший мій е, е, побічний ефект від вживання е, продукту Fitline – це те, що я неочікувано для себе почала влазити в речі в які я не влазила вже останні два роки, і це було дуже смішно, тому що мені всі кажуть, дай фотографію до, але в мене немає такої фотографії, тому що я не, не думала про те, що наладивши всі процеси в організмі, я почну втрачати оту воду яка затримувалася. Я почну е зменшуватися в об'ємах, і тим самим почну виглядати набагато краще ніж я виглядала до цього. А взагалі, е з продукцією FitLine е вся моя сім'я, вся моя родина у нас тут. Е від малого до великого всі вживають, і у всіх свої результати діти в школі перестали стомлюватися. Вони самі відмічають, що вже не болить голова, вже нема тої в що на уроках сприймають інформацію дуже гарно. І найкращий відгук, віточка це відгук моєї мами. Вона дякує нам з тобою кожен день за те, що ми її так супроводили. У мами 73 роки жінці відповідно самі розумієте і з кістками, і з серцем, із желудком, з усім. Але мама кожен кожні три місяці тепер ходить до лікаря, і лікар тільки відмічає, що тут кардіограма краще. Тут аналіз крові це точно ваша кров. Це не ваша кров. Це якісь аналізи не ті, і я дякую дуже за те, що маємо можливість з таким продуктом покращувати по собі життя і всім, хто сьогодні вперше почув про це. Ви обов'язково зверніться до тих, хто вас запросив на, біз... на бізнес академію. Обов'язково скажіть, що дайте нам щось спробувати. А це буде у вас знаєте, як кохання з першого ковточку. Це я вам можу гарантувати. точно. дякую всім дуже гарно. Дякую.